Дата та можливі місця проведення бою Усик Ф'юрі, оголошення поєдинку Джордж Камбосос Девін Хейні та що Жора думає про Василя Ломаченка. Найцікавіше з боксерського світу дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко, вперед! Країна цього року не святкувала День Незалежності, а працювала заради того, щоб вигнати ворога з дому. Одне із найкрутіших привітань записав Олександр Усик.
Всім доброго ранку. Україна, рідненька, з Днем Незалежності. Процвітання тобі, сили та радості. Ти процвітаєш і ти будеш процвітати, бо в тебе є народ, який бореться за тебе, який не жаліє свого життя. Кожному українцю хочу побажати здоров'я, сили та радості. Ми боремось за свою незалежність, і ми будемо продовжувати це. А доки б'ється наше серце. Слава Богу за все. Слава Україні! З Днем Незалежності, Україна!
Усик, що каже не тільки слава Богу, але й слава Україні. І ще кілька років тому це неможливо було би навіть уявити.
Люди выдергивают из контекста то, что я делаю, э, для того, чтобы показать себя как-то. Кричат «Слава Украине», да? А как они ее прославляют? Никак.
Ну а на таке він взагалі би не наважився у публічному просторі. Дивіться.
Ще раз крикни! Україна!
Це я кажу до того, що війна не терпить напівмірів. Ти маєш чітко займати або одну, або іншу позицію. І добре, що Сан Санич у нашому таборі. п'ятнадцятого жовтня дивимося мегафайт. Тепер офіційно. Абсолют легкого дивізіону Девін Хейні буде захищати в реванші пояси перед їхнім колишнім володарем Джорджем Камбососом. Бій відбудеться в Мельбурні на Род Лейвер Арена. Уже другий їхній бій в Австралії. І будь ласка, нехай це не буде та нудятина, яку ми побачили в першому поєдинку. Нехай Жора іще раз доведе свій статус або своє реноме гладіатора і запрацює наповну вже з першого раунду, використовуючи хороший, рублячий джеб. Нехай Девін не буде таким прагматичним, а запрацює в своїй контрпанчерській манері з класними швидкостями. Він же це вміє. Ну а власне слова Камбо наштовхують на те, що рубці бути. Це крутий дивізіон. Але так, мені двадцять дев'ять років і зараз час, коли або пан, або пропав. Ви не побачите мене в ринзі, якщо я не здобуду перемогу в цьому бою в Австралії. Просто бути домашнім бійцем – це не про мене. Я викладу в ринг усе, що маю. На це підуть моя підготовка та воля Божа. Я здобуду перемогу в жовтні. При цьому відзначу, що після першого бою склалося враження, що австралійцю треба стрибнути вище голови, аби здолати цього Хейні. Адже це виглядало так, ніби бійці взагалі з різних дивізіонів. Камбосос буде аутсайдером другого бою максимально по ділу. Тому для нього це буде свого роду перевірка на пацана. А ви як думаєте, Жора реально завершить кар'єру, якщо не виграє в Хейні?
Чи просто блефує? Напишіть у коментарях. Переможець пари Хейні Камбо має виходити на Василя Ломаченка. І от що австралієць думає про Василя. Це фантастично, що він повертається. Хлопці як Лома – легенди цього спорту. Дуже круто, що він повернувся. Подалі від війни, від небезпеки. Це були складні часи для нього. Я певен, що він мотивований. Ми схожі в деякому плані. Я бажаю йому всього найкращого. І ви знаєте, хто би не переміг в парі між Камбососом і Хейні, я припускаю, що далі із організацією бою проти Ломаченка багато проблем не виникне. Адже промоцією Хейні віднедавна опікується Топ Ренк, в лоні яких і працює Лома. А Камбосос сам обіцяв і раніше, що коли поб'є американця, то дасть бій Василю. Чи є серед вас фанати Менні Пак'яо? Я думаю, що більшості з вас не десять років, і ви точно пам'ятаєте цю легенду, яка запам'яталася своєю фантастичною ходою по дивізіонах. Адже Пекмен єдиний боксер в історії, який здобув чемпіонство у восьми вагових категоріях. Просто зараз наш Тарас Шелестюк, бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні, розіграє рукавицю з підписом Пак'яо зі збором коштів на Зе Ес У. У Тараса є кілька крутезних лотів із підписами легенд. Ціль амбітна – зібрати сумарно мільйон гривень. І навіть якщо не Менні, то за Шелестюком я дійсно раджу постежити. Не хочу спойлерити, але надалі в нього буде ще кілька дуже крутих імен. Ціль Тараса у мільйон гривень та День Незалежності, що пройшов під ракетами, нам нагадує про одне. Війна триває. Треба допомагати. Ми маємо вигнати ворога з хати, тому все просто. Можете волонтерити – робіть це. Можете допомогти – робіть це. Або якщо потребуєте допомоги, то зверніться теж до волонтерів по неї. Однією з організацій, якій я довіряю, залишається Ukraine Alive, адже їм допомагають мої колеги по трибуні. Броніки, снаряга, сухі обіди тощо – усе це наразі в пріоритеті для волонтерів. Тому якщо хочете задонатити або долучитися до волонтерського руху, залітайте в закріплений коментар. Б'ємо ворога разом. Тим часом тема бою Усик Ф'юрі набирає обертів як ніколи раніше. Усім, хто хоче побитися, я даю сім днів до першого вересня, щоб зібрати гроші. Якщо ні, дуже дякую, це було чудово, але я на пенсії. Десь я вже таких циганів бачив.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ба більше, Тайсон нагадав, за які то гроші він готовий вийти на Усика. Всі продовжують питати мене про цього українського хлопця. Ти збираєшся битися? Ти зробиш це? Я чітко дав зрозуміти, що йду з боксу, і дуже радий цьому. Проте я готовий повернутися, але лише за непристойну суму грошей. Давайте подивимося правді у вічі. Це не Ентоні Джошуа, якого я побив би безкоштовно. Це якийсь іноземець, до якого нікому нема діла. Якщо всі хочуть, щоб я побив невідомого бійця і дозволив йому стати легендою у спробі побити мене, то за це доведеться заплатити. Тож, якщо ви хочете, щоб циганський король знову бився, доведеться мені заплатити непристойну суму коштів. Для найбільшого бою у світі має бути найбільший гонорар. Якщо ви пам'ятаєте, Мейвезер за бій проти Пак'яо отримав чотириста мільйонів. Я хочу п'ятсот мільйонів за Усика, і вони мають ці гроші.
п'ятсот лямів?
Хто йому дасть п'ятсот лямів?
Сань, да я сам у шоці.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Так, Флойд свого часу дійсно отримав кругленьку суму за бій з Менні, але той бій називали поєдинком століття, а сам Мейвезер звик усіх приголомшувати своїм боксом. Хоча сам бій виявився ну так собі. Те, що циган стільки просить, це класно, але я може теж про щось прошу. Наприклад, не забувати про три прості кнопки: лайк, підписка, дзвіночок. Адже для когось мотивація – це півярда, а для когось відгук аудиторії. Тому всім дякую, але не забувайте. Щодо грошей, бій спробують організувати в Саудівській Аравії, як найбільш грошовитому полі цього бою. Якщо говорити про конкретні цифри, Усик і Джошуа розділили приблизно по сорок мільйонів на команди. сто лямів стояло на кону до вирахування податків в другому поєдинку Джошуа Руїс, теж Саудівська Аравія. Бій Усик Ф'юрі буде ще більш статусним, адже тут на кону унікальне звання абсолюта та панування в хевівейті. Банк зросте, і я припускаю, що сума на двох може варіюватися в діапазоні сто двадцять — сто п'ятдесят мільйонів за один бій. А от про п'ятсот мільйонів Усик уже відповідав.
Хто йому дасть п'ятсот лямів? Я теж хочу п'ятсот мільйонів, і що?
До двадцять шостого серпня Тайсон має офіційно повідомити дабл ю бі сі, якщо він дійсно зібрався на пенсію. Але схоже, що циган не збирається цього робити. Ба більше, його команда вже готує організацію цього мегафайту. Промоутер Френк Уоррен заявив, що його клієнт, чемпіон дабл ю бі сі Тайсон Ф'юрі, доручив тому організувати бій проти Олександра Усика. Про це повідомив журналіст Майкл Бенсон. Ба більше, Уоррен уже натякнув, коли варто чекати на цей суперпоєдинок. Це дуже великий бій. Ми зробимо все, щоб він відбувся, але те, де він пройде, визначатиметься фінансами. Ми подивимося, де зможемо заробити найбільшу кількість грошей. Немає сумнівів, що у Великій Британії буде великий попит, але я сумніваюся, що ми зможемо організувати цей бій до початку наступного року. Немає сенсу бронювати, наприклад, Міленіум, який не може вмістити стільки ж людей, як Уемблі. Такий варіант не принесе багато коштів. Якщо бій проводити у Великій Британії, то це має бути Уемблі. Щоб забронювати цю арену, організація поєдинку може затягтися до квітня чи травня наступного року. Ми хочемо зробити все раніше, поки немає зобов'язань перед організаціями, поки не вплинули інші фактори. Якщо говорити про Близький Схід, то це найкращий варіант, тому що в грудні там не надто спекотно. Сказати відверто, я не сподіваюся побачити цей бій у грудні. Більш реальний варіант – це весна-літо двадцять третього року. І хто зна, можливо, це буде останній великий виклик у кар'єрі Олександра Усика. Як світ боксу реагував на бій Усик Джошуа? Подивіться ось це відео, обов'язково. До перемоги, друзі!